Сьогодні про ініціативу, яка об'єднує молодь, допомагає громадам і відбудовує Україну не лише цеглою, а й спільнотою. Вони ремонтують будинки, проводять табори, створюють простори для зустрічі і змінюють міста разом з тими, хто в них живе. Усе це через волонтерство, співпрацю та віру в силу дії. Про них говоримо сьогодні в проєкті «Третій сектор» на KyivFM. Звати мене Ярослав Федоренко. І знайомтеся, мої гості, керівник відділу регіонального розвитку громадської організації «Будуємо Україну разом» Євгеній Шатілов та координаторка осередку БУР Київ Катерина Косинська. Вітаю вас.
Доброго дня.
Насамперед, дуже цікаво взагалі поговорити про організацію, яка існує вже практично одинадцять років. От в цьому році вже «Будуємо Україну разом». Ви разом одинадцять років. От зараз ви ще розкажете, якраз уточните, як ця вся трансформація за ці роки відбувалася. І тут же хочу запитати про саму ідею створення. Чому одинадцять років тому взагалі виникла ідея створити таку організацію?
А, та, дякую за питання. Ми насправді от буквально нещодавно святкували десятиріччя взимку дві тисячі двадцять четвертого року. Ми насправді є кілька там таких от умовних дат, коли ми можемо говорити про то те, що в нас постав БУР, але там однозначно, що десять років, вже от одинадцятий рік пішов, це термін існування нашого проекту, існування нашої організації. Власне, звідки взялася ідея, да, звідки все пішло? Ну, у нас організація от по термінам своєї діяльності, вона дуже суміжна таким великим перетворенням, яке в Україні сталося в дві тисячі чотирнадцятому році, да, це Революція Гідності завершення, це початок російсько-української війни. Ну і, власне кажучи, от в контексті цього БУР і виник. Як організація в дві тисячі чотирнадцятому році тоді точилися бої на сході України. От і в липні чотирнадцятого року деокупували місто Краматорськ на Донеччині. От, і е, на той момент співзасновники БУРу, от, е, які брали участь в іншій такій проєкті з обмінами, а, от, вирушили туди для того, щоб подивитися, що там відбувається, і допомогти місцевим мешканцям у відбудові приватного житла, тому що місто постраждало від ударів. От, і це був, ну, умовно, зараз ми називаємо це першим буртабором. Да, на той момент це була така ще дуже сира а, волонтерська ініціатива, а, куди хлопці почали кликати своїх друзів, знайомих, ті, хто хотів би допомогти на Сході. А дуже важливо, що тоді активно долучилася і місцева громада, яка допомагала матеріалами, там, будинки, житлом, тим, що, не знаю, ремонтувала машини. І от Ну, потім цей досвід досліджуючи, да, розуміючи, що наскільки от такий потужний результат дає оце поєднання людей з різних частин країни, які бажають допомогти, і місцева громада, яка прагне змін, прагне відновлення, виникла ідея щорічної, скажімо так, програми волонтерських таборів, ну, які от їхали туди, де потрібна допомога, де потрібне підсилення. А щодо от те, чому виникло, тут дуже важливо, що ідея, вона, так мовити, назрівала, насправді, тому що а, такі основні кити, на яких от БУР виникав, да, це те, що от активізація української молоді в контексті волонтерства, тому що було враження, що ми з цим трохи барилися, да, десь до дві тисячі чотирнадцятого року, і менш активно у нас там розвивалося волонтерство, ніж могло. І другий важливий момент – це мобільність. Да, там постійно, коли ми говоримо про причини існування БУР, це про дуже низьку мобільність, яка спостерігалася десь от в той час, після дві тисячі десятого року. У нас і досі, якщо брати статистику, певно, більшість населення не виїжджало за межі своїх областей в Україні. А, тобто більшість населення такого молодого віку не було за кордоном. І це були такі дуже, дуже гнітюча, гнітючі факти, тому що оці історії, коли ти не можеш поїхати на щось і подивитися своїми очима, вони а, плодили стереотипи. Да, вони через це існували там стереотипи там, про львівських, донецьких, да, всі ці моменти, бо ніхто не міг там, або мало хто міг поїхати і подивитися, як воно насправді. І БУР якраз теж за мету поставив оці стереотипи долати тим, що молодь з різних там кінців України з'їжджалася, да, в, теж в інший, там, в іншу громаду, вивчала і досліджувала, відкривала, і таким чином у нас зростало молоде покоління, яке цих стереотипів позбувалося. І от якраз, якраз на основі цього досвіду волонтерства, да, цього бажання все-таки зблизити, да, українську молодь, от свого часу виникало, виникав БУР. Ну, і спершу він існував як ем, проект, який базувався у Львові, да, і щороку організовував табори. Але з часом у дві тисячі дев'ятнадцятому році в нас з'явилися осередки, да, наші волонтерські представництва вже в різних містах України. І от Катя якраз з того року в київську осередку, я думаю, і це осередок один з перших виник, да, в першій хвилі наших осередків. І я думаю, про цей процес теж Катя трошки розповість, тому що це важливо. Да, це про перетворення БУРу на такий всеукраїнський, на масштабніший рух.
Все почалося з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Просто об'єдналася ініціативна група, було просто поставлено за мету і, ну, якби з користю от, на місцях відбудовувати будинки та допомагати людям, волонтерити, це і про толоки, це і про відбудову. І от команди якось доєдналися. Я потрапила в команду досить випадково, насправді, після таборів я приїхала і думаю, ну, ну чим я ще можу допомогти? Тобто я побачила Західну Україну, я побачила Східну Україну. Для мене це було там велике відкриття, і ну, ти зрозумів, що, наприклад, ці стереотипи дійсно вони е, якби руйнуються, і в тобі виростає оце, ну, я хочу робити ще більше. І якраз на той час виникла в дев'ятнадцятому році команда БУР-Київ. Я долучилася тоді як амбасадорка, я розповідала про БУР, я е, їздила по е, студентським об'єднанням, я по університетах їздила, розказувала про БУР, БУР, щоб молодь якось активніше долучалася. Е, от, і от з тих пір ми, я от з дев'ятнадцятого року вже в осередку, два роки я вже голова осередку, от, а так я була чисто на ролях там від початку, від простого волонтера, від амбасадора, потім пішло, пішло далі. От, нині з двадцять другого року ми вже активніше включаємося, у нас вже розширилася а, мапа діяльності, скажімо так, ми більше раніше залучалися саме по Києву, менше в області. У нас з'явився бурмобіль, наш бус, і ми розширили свою географію по області, тобто і, ну, якби збільшилася затребуваність, і у нас дуже багато роботи є нині. А от, стараємося, працюємо.
От насправді БУР вже звучить як такий бренд. Поясню, зараз ось сто тридцять перший випуск третього сектору, і, мабуть, ну, гостей п'ять-десять питали мене, а що, до сих пір в третьому секторі не, не було представників БУР? І тут якраз я хотів запитати щодо ваших проєктів, тому що багато чув від різних людей, і от готуючись до програми, так само бачив бур-табори, бурчики, бур-толоки, дуже багато різних проєктів. Розкажіть якраз про них, в які напрямки діяльності взагалі будуємо Україну разом.
Угу. Так, власне, в нас БУР, да, знають як команду, яка організовує волонтерські табори. Це те, з чого ми починали, власне, і за цим багато знають нас. Через табори, певно, пройшла там левова частка наших там волонтерів, нашої спільноти, яка активно зараз включається. А що таке буртабір? Це насправді, ну, доволі, з одного боку, і доволі розповсюджений на Заході формат волонтерського табору, де люди приїжджають в якесь місце, да, там якийсь час живуть і допомагають з чимось. От дуже багато таких акцій проводиться в Західній Європі. Цей формат, він взагалі зароджувався ще більше ста років тому, після Першої світової війни, коли було багато руйнувань, і, е, мало, ну, не все могли там пофіксити держава, да, чи там офіційні особи, тому люди збиралися і практикували от подібні активності. А у нас цей формат прийшов ще трошки раніше до БУРа, от, але БУР його, скажімо так, поставив на потік, можна сказати, і от в останні роки показово, що з'являються в Україні ряд проєктів, які формат волонтерських таборів, залучення волонтерів е, втілюють. Да? Тобто це показало, що от наша робота, вона е, дійсно дала свої плоди. Ми за те, щоб ця культура, ця практика, вона поширювалася, і е, класно, що колеги якби це підхоплюють і розвивають теж по-своєму, да, але розвивають. А буртабір важливий чим, що це не тільки про волонтерство, да, люди там не просто приїжджають, щоб працювати, він насамперед про розвиток. Да. Всі ці, ну, все, вся ця будова, да, оця та робота на будівництві, все, що відбувається на таборі, це такі певні лаштунки для розвитку молоді, да, для розвитку молоді через волонтерство і неформальну освіту. Тому що на таборах дуже розгалужена культурна освітня програма, там дуже багато включено ціннісних історій, ми говоримо про історію, ми говоримо про волонтерство, говоримо про громадську діяльність, говоримо про там місцеву історію, місцеву культуру. Да? От для нас дуже важливо відкрити, показати, чим виняткова, да, чим прекрасна там та громада, де ми є. Це, зрештою, і можливість для волонтерів себе показати і проявити. От, і практика показує, що на таборах ми дійсно розвиваємо молодь, робимо і активною, проактивною. Да, от люди іноді потрапляють в наші табори з такою цікавістю, а що це взагалі, а що, як, як воно працює, без якоїсь мети, наприклад, займатися громадською діяльністю, і потім залишаються у цьому громадському секторі надовго. Але насправді, крім таборів, багато що теж ми робимо. Я думаю, що про локальні волонтерські активності от більше Катя розкаже, як людина з командою, яка втілює їх багато, і насправді там результати, зокрема осередку БУР-Київ, вони там фантастичні за останні роки. Я би ще хотів навести такий акцент, що ми і про неформальну освіту також. Да, в нас одна з перших програм, яка була запущена в БУР, це саме про неформальну освіту. Програма називається «Бурлаб». На це такий інкубатор з проектного менеджменту, де можна було розвинути ідеї до появи такого повноцінного бренду і насправді багато багатьом соціальним підприємствам, таким невеликим бізнесам цей от інкубатор він дав старт, і ми його зрештою втілили у курсі лекцій, який постійно доступний, його можна зараз переглядати, і він може стати такою своєрідною базою, да, для того, щоб ви пішли в проектну діяльність, для того, щоб ви розвивали власну справу. А от це програми обмінів, які ми реалізуємо з громадами, люди їдуть, ну, обмінюватися досвідом в інші громади, вчитися новим класним практикам, дружать, мережуються. От з минулого, з минулого року в нас запущені хакатони, де ми вчимо громадській участі. От у нас один з них, до речі, біля Києва в Бучі пройшов якраз в пластовому центрі минулого року. І багато дрібніших програм, багато що у нас, наприклад, да, менторство, да, у нас також програма менторства є, яка зараз трошки там переформатовується.
Менторство ще у нас є, да.
Раніше це була така можливість підтримки для молоді, ну, в тому, що їм хочеться втілити. От минулого року ми пішли в бік менторства від нас, Бура, да, від наших осередків, як людей, які вже дуже довго втілюють, втілюють волонтерські активності, для громад, які тільки починають цими практиками, і вони діляться теж своїм досвідом, допомагають їм в реалізації. А, насправді можна було говорити про, ну, десятки програм. Деякі програми в нас зараз не практикуються, дещо відроджуються, дещо в нас от стабільно є багато років. Але насправді мені здається, що от особливо зараз, коли в нас через скорочення фінансування, через вихід от американського, американських донорів з України, трошки менше зменшили масштаби діяльності, у нас локальні волонтерські активності набувають все більшого розвитку і ролі, от руками осередків вони здійснюються. Я думаю, що тут Катя більше розкаже про досвід БУР Києва саме в от, локальних волонтерських активностей за останні роки дуже багато всього було.
А, хотів якраз, от, якщо ми вже от про Київ, взагалі запитати про особливості проєктів в Києві, наскільки вони відрізняються. Якщо чесно, от розуміючи, що БУР охоплює всю Україну, наскільки взагалі от саме особливості роботи відрізняються великих міст і маленьких міст. І от якраз на прикладі Києва, можливо, ви якраз розкажете.
Ну, дивіться, в маленьких громадах важко знайти підтримку, тому долучаємося вже ми. Ми обираємо громади, які, от, наприклад, зараз, особливо там з двадцять другого року постраждали внаслідок військових дій. І є громади, про які якби трошки забули, що там щось було. І важко знайти якесь фінансування, важко знайти допомогу, туди важка дорога. Ну, тобто є купа факторів, які от ми обираємо, що от ми можемо взятися, ми можемо допомогти. Шукаємо допомогу, фандрейзимо, просимо бізнес долучатися. З останнього, ось як вийшла американська допомога, та от у нас був проєкт по НЕДу, ми мали відбудовувати в Ворзелі військовий госпіталь. От, і вже прописали, ніби все було ок, але от вийшли, і ми власними силами то все закрили. Долучався хто з бізнесу. Нас, наприклад, от годували ресторан «Чорноморка», тобто вони нас безкоштовно годували. Ми приїжджали, вони на все пакували, там так по-багатому, то було, ну, їм дуже велика дяка, насправді. Є бізнеси, які долучаються хтось матеріалами, хтось пальне дає. Ну, тобто є купа, от ми звертаємося, тобто важливо стукати усі, ну, в усі двері. Хтось відчинить, хтось не відчинить, це, ну, якби треба не боятися цього. От, ви, ну, якби відбираємо тих, кому ми дійсно можемо допомогти. Є ті, кому ми не змогли, на жаль, допомогти, бо масштаб робіт, наприклад, для нас був, ну, якби не, непідйомний. От, тому ми За останні два роки ми дуже багато зробили, насправді, діяльність осередку дуже виросла. Ми успішно реалізували декілька грантів, як європейських, так і американських. Відбудували дуже багато. Все, потім ми якось з двадцять другого року зідзвонилися просто, хто живий, хто не живий, все ок, чи хто в безпеці, і давайте щось робити. І першим нашим бурчиком був, ну, бурчик, взагалі трошки ж не розказали про бурчик.
Так, от бурчик.
Бурчик – це одно-дводенна відбудовча акція. Вона зазвичай проходить там на вихідних, бо в будні всі зазвичай працюють. От, волонтери збираються, і ми от протягом вихідних стараємося за там, бурчик зробити максимальну кількість робіт. У нас є майстер на об'єкті, який супроводжує всю роботу, тобто волонтери не самі щось роблять. Все якби менториться, все якби дивиться, щоб ніхто нікого там не, не поранив. От. Ну і межі роботи, тобто ми там не зварювальним апаратом робимо, а, наприклад, те саме утеплення, там шпаклювання, тобто є такий там демонтаж, наприклад. А, от. І ну, от протягом двох років у нас дуже виросло, тому що запитів дуже багато, і ми стараємось, мене ще тішить дуже, що молодь дуже активно долучається, тобто у нас зросла, дуже зросла кількість залученої молоді в порівнянні з довоєн, до повномасштабного вторгнення. А, от. І ну, ми стараємося різноплавно. З останніх от у нас пройшов квартирник благодійний, ми збирали кошти на потреби З С У, зібрали сімдесят тисяч своїми силами, якби тих, хто був. От, залучилося у нас, по-моєму, дев'яносто людей, тобто донатили активно. Я дуже тішуся, що молодь все ж таки донатить, не забуває, долучається. Хто не може руками працювати, якби донатить. Тут у нас це дуже тішить.
До речі, от ви говорите молодь, молодь. Я насправді, я не знаю, можливо, ви мене виправите, я вважав, що БУР – це є молодіжна організація вже в першу чергу. Чи у вас немає обмеження по віку? Насправді, я хотів розпитати саме про волонтерів, які до вас долучаються. От, можливо, розкажіть портрет цього волонтера, так в середньому, як вони вас знаходять, або як це все відбувається, тобто ви пропонуєте, або вас шукають, знаходять і долучаються до вас.
А я би сказав, що е, у нас, можливо, був більш-менш сталий портрет до повномасштабного вторгнення. Зараз від, е, мені його, наприклад, стало якось складніше формувати. Тому що іноді до нас е, долучаються люди з тих категорій, з яких, ну, з яким зазвичай не долучаються.
З яких раніше, ну, не долучалися, та це правда.
Да. Да, ну, наприклад, да, наприклад, просто така палітра, да, в мене на таборі е, було купа е, так, людей, які працюють там в ай ті, е, які, ну, вже не прям супермолодь, да, їм там не двадцять, не двадцять п'ять, вони трошки старші. От, е, вияв, ну, от знайшлась потреба в них, щоб поїхати поволонтерити, вони от вважають, що це важливо для них, вони поїхали. У мене на останньому таборі, який я координував, е, була волонтерка, якій було, по-моєму, під сімдесят взагалі. Да, тобто жіночка теж наважилася поїхати. І, ну, доволі, я б сказав, що на рівні цілковито з тими самими навантаженнями, в тих самих умовах жила і працювала, що і там студенти, там, яким двадцять років. А от е, у нас е, іноді приїжджають там відносні селебріті, іноді приїжджають, е, ну, так, такі там геть, ну, неочікувані люди зовсім. Але в цілому я би сказав, що наш, наша от, от основна, да, основний кістяк волонтерів – це десь от молодь до двадцяти п'яти років, да, це студенти, студентки, які ну, зараз мають, можливо, трошки більше вільного часу і шукають себе, да, в цьому світі, визначаються, хочуть щось спробувати, от їм БУР дуже відгукується, да, їх дуже багато їздить на наші табори. А, також, ну, і, але, але не тільки, насправді. І тут...
У нас таких вікових прям обмежень немає.
Угу. Так, так, абсолютно.
Тобто можна долучатися, ми проводили там для дітей переселенців з Маріуполя, ми проводили майстер-клас, там, як, як правильно користуватися інструментами, щоб ніхто якби не, не поранився. І плюс діти самі зробили собі з палетів якби, такі як сідухи. Це були діти віком від восьми до одинадцяти років. Тобто вони самостійно та під наглядом якби, майстрів, да, дорослих.
Дорослий.
Ми також просили дозвіл від батьків, щоб, ну, діти мали право якби, використовувати ці інструменти. О, то до шістнадцяти років ми просимо, звісно, дозвіл від батьків письмово, в письмовій формі, щоб, щоб вони розуміють, що їхня дитина буде от, на такій акції. От, наглядаю за ними, там, відповідальна за них я, щоб вони ніде не розбігалися. Є майстер, який наглядає якби, відбудовчу цю форму. Тому
А ну тут ми діємо в межах, згідно закону про волонтерство, да, тобто у нас є вимоги, як ми залучаємо волонтерів, там, які ми документи з ними підписуємо. І БУР, до речі, в цьому плані теж намагається абсолютно там чітко слідувати закону, чітко слідувати вимогам. Там, наприклад, коли минулого року з'явилась вимога, що ми маємо реєструвати всіх іноземних волонтерів, до нас приходять, ну, приїжджають повідомляти їх офіційно, здається, в міністерство в ем зе ес, да, то ми це робили, хоч іноді там складно було там знайти ті дані, які були, це додаткова робота, але, ну, ми надзвичайно з повагою ставимося до, ну, от, наших норм закону, намагаємося їх повністю слідувати, ну і розуміємо, що це про там безпеку волонтерів, волонтерок, тобто підписаний договір, де оці закріплені права, обов'язки, все інше, це, ну, справді важлива річ. Да, це, здавалось би, формальності, але вони важливі. Да. Ну і ми намагаємося дійсно, Катя каже, залучати, ну, залучати десь, підтягувати молодь активно з чотирнадцяти років, да, хоча б до локальних акцій. До таборів більше в нас такий поріг десь починається з шістнадцяти років частіше.
А от, але і знов-таки, да, немає оцієї граничної межі. Тобто в нас, мені так по моїх суб'єктивних враженнях, у нас теж після повномасштабки зросла кількість тих, хто, наприклад, тридцять плюс і їде до нас на табори чи долучається до наших активностей. Це класно. Це говорить про те, що в нас культура волонтерства в Україні розвивається і потреба волонтерити є в багато кого. І якщо раніше було, був стереотип, що волонтер – це там оцей студент, який там неприкаяний кудись їде з наметом, там, не знаю, подвіжувати і щось поробити, то зараз волонтер – це може бути буквально будь-хто. І ми це на прикладі своїх активностей переконуємо. Загалом, якщо говорити про кількість, ми аналізуючи всі наші там дані, скільки ми людей залучили до всіх наших проєктів, десь минулого року виявило, що це десь близько десь одинадцяти-дванадцяти тисяч людей. Але це дуже приблизні, дуже приблизні цифри, наближені там приблизно до реальності, тому що не все обліковується, не все, на жаль, у нас там підводиться, але, ну, як на мене, це такі фантастичні цифри. Да? І враховуючи, що сплеск, да, оцього інтересу до волонтерства, він у нас починається активно в двадцять другому році, да, коли буквально будь-хто намагається чимось допомагати. Ну, то ми з цією темою працювали ще до того. І, ну, насправді теж я вважаю, що може десь заклало це якесь підґрунтя. А тут насправді БУР ще, треба сказати, що це спільнота, яка має дуже низький поріг входу. Да? Тобто ти потрапив на нас на будь-що, і ти вже там бурівець, бурівка. От, і у нас не треба заповнювати якісь там документи, в нас не треба, не знаю, проходити якийсь іспит, да, щось там от формально робити. Все, ти вже у нас був, значить ти, ти наш і наша. Да, там. От, і тому бурівців і бурівок насправді дуже багато розповзлося по абсолютно там різних ділянках і громадського життя, і суспільного життя, бізнес, десь там і політичне життя не без цього. І, ну, це теж фантастично. Відчуваєш, що ти долучився до от формування такої великої, насправді, значної спільноти.
У нас залишається одна хвилинка. На кінець хочу запитати, якщо коротко, взагалі, чи є у вас план розвитку? Чи, ну, ми прекрасно розуміємо, що все недосконале, все одно ми якось прагнемо до чогось.
Угу.
Чи є якийсь у вас план розвитку, що ви думаєте робити завтра? Чи зміниться БУР завтра?
Я почну, пару секунд займу. Звісно, є. Наші плани були підкориговані, да, такою актуальною суспільно-політичною ситуацією. Зараз ми розвиваємось в тому ключі, щоб, перше, ну, залишитися у всіх основних напрямках діяльності, де ми є, а друге, щоб забезпечити собі фінансову сталість, щоб більше не було такого, да, що ми, наприклад, втрачаємо одного-двох донорів і там під загрозою залишається вся наша діяльність. Ми зараз активно розробляємо шляхи цього от, такої фінансової незалежності, фінансової стійкості, і як і багато інших українських громадських організацій. І сподіваємося, що БУР буде дуже довго ще, да, ще десять років ще як мінімум.
Ну, як ми від себе робимо максимально все можливе, щоб БУР жив, існував і продовжував розвиватися.
Дякую вам за цю розмову і дякую за вашу працю, за те, що ви продовжуєте робити оцю от мережу такої хорошої організації, яка сьогодні допомагає іншим.
Дякую.
Нагадаю також нашим слухачам та глядачам, що нас можна бачити на YouTube-каналі KyivFM, де в посиланні також можна знайти посилання на в описі можна знайти посилання на сторінки організації «Будуємо Україну разом». Нагадаю, гості сьогодні були керівник відділу регіонального розвитку громадської організації «Будуємо Україну разом» Євгеній Шатілов та координаторка осередку БУР Київ Катерина Косинська в проєкті «Третій сектор». Мене ж звати Ярослав Федоренко. Залишайтеся на KyivFM, радіо найкращого міста у світі.